Привіт всім, друзі! Знову, можна сказати, новий блог та думки на цей момент записую. Що в нас робить Організація Об'єднаних Націй? Та нічого. А що роблять наші правителі? Теж нічого. Як я вже завжди кажу, все це шум навколо людей, що відбувається в світі, воно зовсім нічого не має значення. Все це смикають, щоб це відбувалося, розумієте? Дуже проста логіка від усього. Треба думати дома, щоб піти і стало тепло, треба взяти в руки сокиру і нарубати дров. Або піти, повернути крантик, включити газ. Воно так просто саме не буде робитися. І злість людей звідкись береться. Або з дурної голови, все таке так теж можливо, звичайному. Коли людина там п'є, чи трошки хвора, чи щось вона скандалить, то ета, а, або на неї тиск був. Але ж якийсь різний, неважливо. Але ж це відбувалося. Тому так само в світі це все шум. Кому там потрібна та наша війна? Подивіться, Сполучені Штати зараз, сьогодні двадцять дев'яте, здається, жовтня, дві тисячі двадцять третій рік, начебто. Що в Штатах відбувається? Так само людей загнали в ті трейлера. У мене ж там друзі он є. Ви знаєте, є знайомі, з якими просто спілкуюсь. От там Петро з Аляски, він там поміняв жизнь Петровича стала. До речі, один з найкращих блогерів, бо в нього дуже такий простий, звичайний контент, і він це дуже вдало робить. Чому? Тому що він це не робить спеціально. Розумієте? Пробачте. Тому що це він не робить спеціально. Викладає про своє життя. Таким важко. Всім там зараз важко. На Флориді. Багато навіть розумним людям, ось подивіться, там дуже багато блогерів. Треба аналізувати, так само дивитися людей і робити аналіз того, що відбувається. <clears throat> Нікому нічого не потрібно. Зараз у нас тут на Авдіївці знов так само в кільце беруть, на жаль, візьмуть.
Невідомо, для чого це. Ну, вірніше, все відомо, що це ні для чого. Все це війна. Беремо, відпускаємо. Сотні років все змінювалося. Ну, навіть взяти з воєнної точки зору Дон, Донбас, Донецьк ми не почнемо відбивати до тих пір, поки ми не заберемо Крим. Тому що така дійсність, друзі. А наскільки це вони залишать нам, чи як Палестину будемо вічно. Бачите, то дуже швидко почали ізраїльтяни наступати на Палестину, чи сектор Газа, що американці, з якого це диво американці раптом тут дуже скомандували і зупинили ту операцію. Бо виявилось, дуже швидко все це там можна знести, коли насправді, як у них авіація, все є і працюють. А у нас хитра війна. А нам розказували, що ой, вже в Кацапів там вони вже і на, на буханках їдуть, і показували на поїзда, а потім раптом, оказується, в них там десь п'ятсот танків ще, а вже вибили тих кучу танків, а толку ж немає, ще є. Арестович той нам розказував, це я записую для того, щоб пам'ятали люди. От, все, там ми обов'язково відіб'ємо Донецьк, те, се там розказував, хвалився. Розумієте, це так людина на телебаченні, це так сижу, знаєте, пішов в якийсь магазин, ой, здрасте, зайшов, набрав товару, пішов. Ви що, хворий? Да. Ну, звучить дуже дивно. Так просто людина зайшла і це розказувала, у нас Ес Бе У, все є, і ніхто нічого це не спитав, де це ти так це думав? Ну, друзі, будьте дорослими. Маніпуляції ці всі, я вже вам розповідав. Це дуже важко повірити. От блогер той НАТО в хату, що каже єврейський мужичок, хлопчик. Я йому ж пишу, американці керують цим всім. Чим керують? Розумієте, мені теж щось це не дуже подобається. Він так само схожий, схожий на Андрія Полтаву, який сидів і, і цирк показував з росіянами. І для чого це? Це так само зараз я буду сидіти з ким-то там условно в телевізійну обнімку і гігікать. Чушь якась, розумієте, друзі? Ну так от. Чогось вже не бігають нас англічани по майданах, да? Як Борис Джонсон. Так само ж для англічан. Ой, він і травку курить, це робить, ой, він такий простий, людяний з народу.
Такі діла, друзі, все це лайно повне. До речі, дивлюсь чомусь, коли я балакаю, відео мене пізніше на телефоні каже. Ну, можливо, коли на запись піде, воно буде нормальніше. Вон, я вже не раз сказав, це бандитська організація. Сидять, як у нас. Той з партії вийшов, виступив, з цієї партії виступив, як в Верховній Раді, там, і що? Хіба, ну, так питання вирішується в житті? Ну, це ж чертовщина. І тому людям важко повірити. Ні, багато вже хто каже, знаєте, кабінетна війна. Там жінка мені казала. Так простіше, щоб людям зрозуміти. Да, дійсно, так. Кабінетна війна. Нічого не відбувається, коли хтось цього не хоче. А чому це все робиться, я вже казав. Бо люди це є, людина є Бог. Вона може багато, вона дуже розумна. Насправді, щоб жити, дуже все просто. А в нас багато хто зовсім не хоче, бо хочеться якогось цього багатства. Це все іграшки, друже, машинки, да, хтось розумніший за це, він заробив упертіший, не обов'язково, до речі, упертіший, а розумніший, десь удача, десь не ліньки, як багатьом. Але це нічого ж не вирішує насправді в житті для всіх. Це неправильно, ви знаєте, діло тут не в комунізмі, якомусь соціалізмі, ізмі. Тому це і все і роблять, щоб не було, щоб люди не стали жити, щоб не розвили ті технології, які від нас ховають. Я вже не раз сказав, тоді вже були телевізори в таких годинниках японських. Все це розвивалося. І, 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 і що це дало? І що цей телефон мій дає для, для життя? У когось їх по п'ять штук. І що? А йдеш в магазин і дивишся про що? Про їжу. Телефон же цей згризти не будеш. Отравишся пластиком цим. Зовсім ніхто не займається нічим. Я ж вам кажу, маніпуляцію легко зрозуміти. Тому треба ставити прості питання. Для чого це? Що це дасть? Яка в цьому логіка? Немає в цих політики. Політика – це бандити.
Все це по кругу робиться. Там один я е, дивлюсь старі фільми радянські, і в коментарях там пишу про це все. Один, ми, ну, щоб написати коментарі і згадати. Теж відповідають мені там, а потім блокують мене <laughs> на Ютубі. Як москалі чи кацапи скажу, о, все, зразу вже вас заблоковано. Ну, звісно, правда завжди ж блокується, коли пояснюєш. То не Путін, каже, розвалив, то ваш Єльцин з Горбачовим розвалив. Ну і боти вже такі є, і та комп'ютер грамотніше пише з меншими помилками кращі слова. Коли другий раз відповідають, ну я зараз заблокований знову на Ютубі і не можу. До речі, не знаю, відео записую, зможу його чи загрузити, чи ні. Із-за тих коментарів. Ну, можливо, залишу, потім його трошки пізніше викладу. До речі, погода тепла, дев'ять градусів. Ну, теплі такі, як дев'ять градусів, ще сонце піднімається, буде тепліше. Тому вже листопад, можливо, буде теж теплим. Бо залишилось пару днів до листопада. Коли це все закінчиться, невідомо. І ніхто цього не робить. Там Ердоган вийшов ось, на мітинг за Палестину. А отой професор Ягозінський знов. А ви за кого там підтримуєте Ердогана, не підтримуєте? Такий же самий маніпулятор. Бо багато питають, що це тих ругають за такі думки, а професора ніхто не трогає. Так це ж такий самий маніпулятор, як я вже казав, як Гордон, і багато тих таких от это. Нема пояснення тих дій. І коли з часом трошки почекати, бо всі задурюються, навіть і я, і починаєш розуміти, що хтось працює на тих державних масончиків, як і блогери, он, на жаль, які не були за, за Зеленського, за всю всю дурню, потім стали, то, що натисли, на жаль. Можливо, не дай Боже, на мене колись натиснуть. Чи вдасться справитись з цим, чи, може, я буду нікому не потрібен. І ці відео колись всі залишаться, можна буде переглянути і зрозуміти, що відбувалося.
Все це. То про лівий берег, я вже казав, наступають. Вже не раз казали, ми там плацдарм захватили. Ну, поки що нічого. Ні, ви ж розумієте, я не про хлопців, хлопці там наші працюють, але ж вони не винні в цьому. Ти там в тій обстановці, в те нема виходу. Ви один одному допомагаєте, бо це ж там ви в пеклі. Так людей ставлять. Вже не раз казав про ці нагнітання і ненависть, яка це ж маніпулюється. Зрозумійте, хто буде дивитися це відео, ще раз, можливо, хтось це подивиться. Все це робилося, почалося, там всі хвалять то Брежнєв, я вже казав. При ньому все і почалося. Це все круговерть, нова круговерть. Подивитесь, повернетесь назад, про деякі відео зрозумієте. Так що про ту ж війну так само згадаєте. Москву її ніхто не взяв. Чого Гітлер поперся на Крим, а не впряму на Москву спочатку. Бо цьому не було ніякої військової стратегії зовсім. Бо з Крима вони б нікуди, ну, радянські війська не ділись б. Їм треба зброя була. Якщо перекрити звідти, то ну, всі все розуміють, хто розумний. Ну, розказую для того, щоб колись це все подивилися. Воно нудне і розказувати його, вже заморився, але треба. Треба. І щоб думки оновлювалися. Важко. До речі, там мені моя подруга прислала гроші з Сполучених Штатів. Дуже їй за це дякую. Вона, звісно, не буде дивитися цей блог, <laughs> там чотирнадцять хвилин вже. Але хто побачить, дяка. Тому і про себе скажу, зовсім немає ніякого настрою не працювати, нічого. Тому, якщо є хто дивиться, це є можливість комусь з друзів, допомагайте, не треба упрёки ставити. Важко ж, знаєте, це коли розумієш, нічого не хочеться. Живеш не вдома. Багато таких людей. Навіть той і сильним виглядає, а в душі воно зовсім не так. І хлопцям, ті, хто дійсно може там допомагає, це, звісно, треба робити. Бо люди є люди, ми між собою. І це все воно потрібно.
Так що невідомо, коли це все і маніпуляції. Це вже було про коридор морський. В Одесі стріляли, про це балакали, вже не балакають. Так само зараз от розкажу і закінчу на цьому. Колись це була війна Фолкленди з англічанами. Для чого? Понятно, що ні для чого. Де б, в Гонконгу були демонстрації, мабуть, вже і багато хто цього і не знає, забув. Вони не хотіли там, бо Гонконг вже Китай віддали. І що, чим ще закінчилось? Та нічим. В один прекрасний день при, призупинилися показувати, та й все. Про Кубу. Ой, вже, я вже повторювався, але ще треба, щоб люди розуміли. Ой, і тут это, і вже это, і там, і все, і ми обнімаємось. Все, побалакали, забули. Венесуела. Розділили країну теж на дві частини, показували по телеку, там ой-ой, ой, от уже той захват, і цей. Забули, не показують, що там робиться, невідомо. На, про всяк випадок на дві частини розділили, щоб знов потім маніпулювати. Про Северну Корею ось недавно теж. Ой, вони то будуть вже наступати, то вже будуть стріляти, побалакали людям нерви. Можливо, це я ж кажу, нагнітають, бо в Сполучених Штатах зажимають людей. Тому, я думаю, молодіж йде в армію. Тому, можливо, десь цю войнушку і Штати зроблять самі для своїх. Це можливо. На жаль, це така серйозна ця буде штука до тридцять другого року. Тому що треба і в Штати треба людей набрати в армію, підготувати, щоб вони звикли, як кацапи ж воюють. Сидять п'ять-шість там місяців деякі частини, а потім їх кидають, люди вже звикши, в нього, їх немає можливості спригнути, і отримали гроші, і лізуть, пхають. Не такі ті прості кацапи й дурні, як нам оце казали. Нема такої наївності. Да, може, і люди дурні такі в нас прості люди є. Так не прості ж керують. Добре, друзі, ось вам такі нові думки, нагадування про наш дурацький світ, який колись закінчиться. І почнеться нове дерьмо, на жаль. Удачі комусь дожити до гарного дня якось. Нема позитиву, на жаль.